Мої вітання. Сьогодні у випуску про події в Дніпродзержинську станом в понеділок, шостого жовтня. В студії працює Володимир Кремінь. Перейдемо до головного. Громадські організації ініціювали круглий стіл з міською владою та силовими структурами на тему незаконно встановлених в місті кіосків. В місті знову продають суміші для куріння. Нове місце продажу наркотиків знайшли активісти громадських організацій. Міський академічний театр відкрив тридцять п'ятий театральний сезон виставою «Забути Герострата». В Дніпродзержинській міській раді відбувся круглий стіл з обговорення незаконно встановлених в місті кіосків, а також розповсюдження контрабандних алкогольних та тютюнових виробів. Ініціювали зібрання активісти громадських організацій, які останнім часом проводять чималу роботу по боротьбі з цим негативним явищем. Окрім активістів, на засідання були запрошені представники міської влади, члени Координаційної ради з розвитку підприємництва, силові структури та виконавча служба. Під півторагодинною дискусією виявилося, що усім службам не вистачає спілкування, тому вирішення вказаних проблем затягується на довгі роки. Детальніше по темі в наступному сюжеті.
Як повідомив заступник міського голови Юрій Білобородов, на території міста на сьогодні зосереджено майже дев'яносто мафів, які встановлені самовільно, переважно вночі, без відповідних документів. Міська влада намагається боротися з цим. Так, з початку року до різних інстанцій направлено більше сімдесяти повідомлень, складено двісті вісім адміністративних протоколів та проведено тридцять чотири рейди. Крім того, систематично проводяться профільні наради.
Всі прийшли до, до, до одного висновку, що виключно у судовому порядку ми маємо право їх демонтувати. Тому до органів внутрішніх справ було направлено по сімдесят п'ять тих тимчасових споруд запити щодо встановлення власників. Тому що власник – це є слідчі дії, і тільки міліція може встановити їх власників. На е, сімдесят п'ять наших запитів, за, запитів лише п'ять власників було встановлено.
Без встановлення власника кіоску суди відмовляються надавати дозвіл на демонтаж споруди. У міліції, яка має займатися пошуками власника, кажуть, що робити це вкрай складно, адже часто мафи закриті, а опитування місцевих мешканців не дають результатів.
Там, де є можливість, без питань встановлюється. Якщо вони працюють, ці кіоски, то, звичайно, ми встановлюємо власника і дану інформацію надаємо міськвиконкому.
Так у нас виходить, що з сімдесяти п'яти споруд, які встановлені, тільки п'ять, які працюють.
На теперішній час йде перевірка і, на, і до, досі.
Встановлено власник.
Крім того, постало питання і щодо оплати демонтажних робіт. За словами виконавчої служби, яка має проводити ці роботи, згідно з рішенням суду, гроші на демонтаж має давати або власник кіоску, або той, хто подає до суду, тобто міська влада. Виявилося, що гроші з міського бюджету виділено у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень, і щоб їх освоїти, потрібні запити виконавчої служби. Чи була в цій ситуації інша причина, наразі з'ясовує міська прокуратура.
За період дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого года е, Дніпродзержинський горсовет щорічно затверджує е, витрати на заходи щодо знесення незаконно зведених тимчасових споруд в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. На даний момент за два роки жодної копійки використано не було, незважаючи на запити виконавчої служби. По вказаному факту прокуратурою міста внесено подання, по якому притягнено сім осіб Дніпродзержинської міської, посадових осіб Дніпродзержинської міської ради.
На сьогодні активісти громадських організацій вкрай незадоволені роботою відповідальних за вирішення питання органів та структур. Кажуть, результат боротьби з незаконною торгівлею дорівнює нулю.
Что нужно, чтобы увидеть бабушку на площади Ленина, с которой мы, мы уже в области об этом говорили, и нам говорили: давайте мы приедем, возьмем эту бабушку в оборот и вашего начальника милиции вместе с этой бабушкой. Мы сказали и клятвенно побожились, еще тогда Вовк был, что милиция в городе эту проблему решит. Милиция эту проблему не решила. Бабушка как торговала сигаретами, россыпью детям, так она и торгует.
Торкнулися на засіданні також і теми торгівлі контрафактними тютюновими виробами та алкоголем. На думку активістів, їх привозять сюди з магазинів в зоні АТО, а також Росії та Білорусі.
Граница, к сожалению, не перекрыта. Если поступает эта продукция, то вместе с ней может поступать все, что угодно, что нас, как волонтеров, очень и очень сильно пугает.
За словами міліції, боротьба з такими порушеннями ведеться систематично. На сьогодні складено двісті двадцять вісім протоколів та вилучено понад двадцять п'ять тисяч пачок цигарок. Та незважаючи на це, результатів громадськість не бачить. Крім того, активісти натякнули, що розвитку цього бізнесу сприяють саме силові структури.
Без бумаги, заметьте, да, было всего-навсего приглашение. И что мы видим? Нам говорят на самом деле о том, что давайте выработаем какой-то алгоритм действий. Давайте договоримся, как выполнять закон, который уже написан. Да, может быть, давайте договоримся просто выполнять закон. Вот это было бы проще на сегодняшний день, чем создавать комиссию, которая будет следить за тем, чтобы мы выполняли закон.
Правильно.
А почему мы его должны выполнять, а не они? Нам говорят, вы громадскость, вы создаете, вы громадскость, вы организуете. Это было уже. Это не наша работа. Давайте будем честными. Мы должны заниматься бизнесом, должны заниматься своими семьями. Мы не должны здесь сидеть. Мы здесь только потому, что это все не работает. Не выработает, не решит проблему алгоритм действий, потому что мы договоримся, что мы проследим за тем, чтобы письмо пришло от одного к другому. К моему величайшему сожалению, мы традиционно найдем тридцать пять бумажек, которые не дошли.
Після тривалого обговорення було вирішено зустрітися ще раз в тому ж складі. Крім того, було запропоновано створити громадський люстраційний комітет.
Карнаухівка – це дуже мальовничий та затишний куточок нашого міста. З давніх часів там жили чесні та роботящі люди, які своїм патріотизмом та любов'ю до рідного краю є гарним прикладом нам усім. Цими вихідними селище відсвяткувало свій двісті сімдесят сьомий день народження. Привітати іменинників зі святом вирішили і наші кореспонденти.
п'ятого жовтня у центрі Карнаухівки людно та гомінливо. Місцеві мешканці та гості селища прогулюються біля дитячого майданчика, фотографуються на фоні видатного історичного знака – великого каменя, встановленого на честь козака Карнауха. Свято розпочинається з молитви за село та усіх його мешканців. Потім звучить жалобна пісня, написана у пам'ять загиблому у зоні АТО мешканцю Карнаухівки Олександру Мельникову. Із вітальним словом до усіх присутніх звертається голова селищної ради Тетяна Фріске.
Я хочу вам усім побажати миру в нашій батьківщині, добробуту в кожній вашій родині, терпіння та взаємноповаги один до одного, щоб не згасав вогник кохання у серці кожного, щоб ви, ваші діти, близькі були здорові.
Тетяна Фріске щиро подякувала своїм односельчанам за ту особливу підтримку, яку вона відчула від них в момент своєї особистої трагедії. Особливі слова вдячності були адресовані волонтеру, лідеру Дніпродзержинського автомайдану Максиму Безпальчуку, який вивіз із зони АТО тіло її загиблого сина.
Давайте поблагодарим матерей тех солдат, которые нас защищают сегодня. Давайте им все поклонимся. Давайте поблагодарим тех ребят, которые сейчас находятся там. Им, поверьте, гораздо тяжелее, чем нам. Давайте скажем всем тем, которые не для праздника, не для пиара, а каждой копеечкой помогают, в том числе и нам, доставить им что-нибудь.
Прямо на сцені волонтери встановили благодійну скриньку, куди кожен міг пожертвувати кошти, що будуть спрямовані на потреби двадцять п'ятої десантної дивізії, де служать наші земляки. Бажаючих допомогти виявилося чимало, тож вишикувалася велика черга. Привітати мешканців селища зі святом завітав і народний депутат України Костянтин Гузенко.
День народження Карнаухівки – це історичне свято. Я хочу ну, побажати, щоб кожен рік історично ну, Карнаухівка доповнювалася своїми здобутками. А всім мешканцям хочу ну, щиро ну, хочу ну, побажати миру, здоров'я і злагоди.
Щирі привітання та теплі побажання звучали у цей день і від інших поважних гостей – представників міської влади та громадськості.
Дозвольте мені передати щиросердечні привітання від міського голови Станіслава Олександровича Сафронова. Від імені територіальної громади Дніпродзержинська, від депутатського корпусу та виконкому міської ради щиро вітаю вас із двісті сімдесят сьомою річницею від дня заснування селища Карнаухівка.
В усі часи Карнаухівка славилася своїми співучими талантами. Тож по закінченню урочистої частини свята на усіх присутніх чекала культурна програма – концерт, що підготували творчі колективи селища.
А в Дніпродзержинську знову продають суміші для куріння. Нагадаю, що раніше наркотичні речовини реалізовували в магазині під назвою «Вишиванка» на проспекті Леніна. Активісти громадських організацій зробили все можливе, аби викорити наркоторгівців звідти. Врешті це вдалося зробити. Орендодавець відмовив підприємцям у продовженні договору оренди. Проте останні не засмутились і знайшли інше місце для торгівлі – в приміщенні ремпобуттехніка, розташованого на перехресті вулиці Сировця і проспекту Аношкіна. Нова акція протесту проти розповсюдження так званих спайсів відбулась третього жовтня. Активісти підготували справжнє театралізоване дійство за участю акторів в образі смерті з косою. Як проходила акція, дізнавалась наша Анна Дзьоба.
Мітинг – це вже не перше намагання припинити роботу торгових точок з продажу так званих сумішей божевілля. Аби привернути увагу людей, одного з активістів громадської організації «Новий час» одягли в костюм смерті, яка розгулювала просто по трамвайним рейкам. Через гучномовець закликали людей бути обережними, розповідали про негативні наслідки вживання цієї суміші. Також на перехресті встановили намет, в якому мешканці могли поставити свій підпис під колективним зверненням до міської влади, в якому представники громадських організацій закликають припинити діяльність магазину.
Мы хотим э, положить этому конец, мы хотим, чтобы в нашем городе не продавали наркотиков, чтобы не продавали курительных смесей. И мы хотим сегодня привлечь внимание чиновников, э, силовые структуры, чтобы в нашем городе Днепродзержинске э, не было наркотиков.
Незважаючи на те, що Міністерство охорони здоров'я не включило суміші для куріння у список небезпечних наркотиків, постраждалих від їх дії чимало. Разом з активістами різних громадських організацій в акції взяли участь і жінки, чиї діти вживали наркотики і яких вдалося врятувати. Син цієї жінки приймав тяжкі наркотики протягом восьми років.
Его жизнь практически э, была разрушена. Ну, м, уже мы на нем поставили практически крест. Благодаря ребцентру, благодаря Господу он смог выбраться, смог противостоять. Я пришла на эту акцию. Ну, не, не хочу, чтобы ни ни мои, ни другие дети погибали от этой страшной чумы. Наркотик – это смерть.
Попри зміну дислокації, магазин наркотичних речовин зажив популярності дуже швидко. Люди, що постійно перебувають в цій частині міста, розповідають, що клієнтів багато. Активісти підтверджують, кажуть, що всього за годину магазин відвідують до двадцяти чоловік, а за приблизними підрахунками за місяць власники заробляють до п'ятисот тисяч гривень.
Мы здесь э, каждый день наблюдаем эту всю картину. Мы рады, что есть общественная организация, люди неравнодушны к этому, потому что у нас у всех есть внуки, дети. Мы бы не хотели наблюдать, чтобы в нашем городе был такой рассадник, потому что здесь постоянное движение, молодые люди тут приходят, и мы просто были, ну, взволнованы. А мы были свидетелями того, что с самого утра до конца рабочего нашего дня мы вот посмотрели просто на это все. Постоянное движение молодежи, постоянно и девушки, и юноши, бесконечный поток.
Півтора місяці тому аналогічну акцію проводили і по вулиці Сировця, де в магазині «Вишиванка» продавали ці ж суміші для куріння. Саме завдяки чисельним зверненням до влади та міліції, а також акціям протесту, вигнати торгівців спайсами активістам вдалося. Були результати і тут. Співробітники охоронної служби під час мітингу розірвали контракт про надання своїх послуг. Виявилося, договір був укладений тільки за умов, що суміші для куріння тут продавати не будуть, лише сувеніри та іграшки феншуй.
У самих дети, то есть э, никто из охранных компаний, которые в, ходят в ассоциацию, их охранять не будет. Им э, приехали, отжали просто т- э, тревожную кнопку, и директор э, эл вэ Group сейчас готовит договор на разрыв э, э, отношений в отношении охраны с э, данным объектом.
Припиняти боротьбу з торгівлею наркотиками активісти громадської організації «Новий час» не збираються. Сьогодні вони вже мають чимало однодумців, серед яких багато молодих людей, за життя яких вони, власне, і борються.
Мне б лично, если б мне предлож- предложили курить, я бы отказался.
Підготовка робітників – це стратегічне завдання кадрової політики Дніпровського меткомбінату, тим більш в умовах проведеної реконструкції виробництва. Сьогодні система підготовки професіоналів відповідає сучасним вимогам не тільки України, а й світовим стандартам. Так, впродовж двох тижнів представники компанії Bosch Rexroth навчали ремонтників сервісного центру. Детальніше у сюжеті.
Як говорить заступник директора ремонтно-сервісного центру Валерій Шарманський, обладнання, яке ввели останнім часом на підприємстві, зокрема М Б Л З один та три, комплекс з вдування пиловугільного палива у доменному цеху, сортопрокатне виробництво «Самостан чотириста двісті», в основному своєму гідравліка. І наразі не вистачає технічних знань у ремонтного персоналу швидкого реагування на різні ситуації, які виникають при роботі гідравлічного обладнання.
Поэтому было принято решение произвести обучение ремонтного персонала основам гидравлики, умению чтению ч- гидравлических схем и по выявлению и устранению выявленных недостатков.
Відділ технічного навчання та розвитку персоналу на чолі з Іриною Шабановою провів велику організаційну роботу для проведення навчання двох груп з тридцяти шести чоловік, у тому числі це слюсарі, їх керівники та фахівці.
Мы стараемся идти в ногу с производством, то есть в связи с проводимой реконструкцией на комбинате мы проводим э, обучение, то есть которое актуально на сегодняшний день.
До навчання ремонтників підійшли серйозно і відповідально обирали компанію. Департамент Bosch Rexroth є офіційним дочірнім підрозділом в Україні. Rexroth є виробником гідравлічного обладнання, займається поставкою, проєктуванням систем, вводом в експлуатацію та супроводженням.
Сложное оборудование требует хорошей квалификации обслуживания. Поэтому мы заинтересованы, чтобы производились обучение на предприятиях. Мы прикладываем максимум усилий для консультаций.
Вісім годин у день насиченого навчання, говорить професор Костянтин Колісніченко, і ази науки гідравлічних систем, майже вузівський курс, пройшли за тиждень. У викладанні максимальна простота та послідовність, активна робота зі слухачами, питання-відповіді, наочний матеріал, схеми, системи, відеоматеріали та рішення чисельних задач.
В этом сборничке расписаны задачи. Вот решали эти задачи самостоятельно, каждый получил.
І додає, що, так би мовити, студенти на початку занять, звісно ж, прийшли без особливої підготовки у цій частині, але були активні і багато чого досягли.
Они решали задачи, дают мне ответы, а у меня мурашки по рукам бегут, потому что я, э, понимаете, я с радостью вижу, как они выросли за эту неделю, что они умеют делать.
Отримуючи стислу інформацію та у великій кількості, до того ж зі схемами, кресленнями, важкувато. Та, за словами самих студентів, важче, коли під час роботи чогось не знаєш.
Тяжело, когда ничего не понимаешь, а когда тебе доходчиво и понятно объясняют, наоборот, это завлекает, это увлекает. Когда человек что-то понимает, он хочет и хочет получать новые знания.
І ці ж знання їм знадобляться під час виконання виробничих завдань. Так Сергій Дрозденко, бригадир гідравликів, говорить, що працюючи п'ятнадцять років у цій сфері, був тільки практиком, а тепер зможе і сам намалювати схему приладу та виправити ситуацію.
Способность чтения чертежей, которые мне помогут в моей работе. Э, Что я э, даже целенаправленно какую-то неисправность сделать, я уже буду знать, куда идти, что делать. <laughs>
Цього дня усім студентам вручили свідоцтва, і керівництво меткомбінату впевнене, що інвестиції у кадри дадуть свої результати.
Міський академічний театр імені Лесі Українки третього жовтня відкрив новий театральний сезон. Протягом минулого сезону театр відіграв двісті п'ятдесят спектаклів та вразив глядачів новими прем'єрами, одна з яких «Забути Герострата». Цією п'єсою вони закрили тридцять четвертий сезон і з нею ж вступили у тридцять п'ятий. На урочистому відкритті були присутні міська влада, духовенство і всі щирі шанувальники театрального мистецтва.
До першого дзвінка ще далеко, а в театрі вже повно гостей. Відкриття сезону довгоочікуване. За літо глядачі встигли скучити за театральними вечорами, а в новому сезоні чекають прем'єр.
Открытий нового всего, эмоций положительных среди этого безумного мира.
Эмоций положительных.
И, ну, и как всегда, мы в них верим.
Під витончений музичний супровід оркестру глядачі налаштовуються на приємний вечір. А з першим дзвінком люди почали займати місця в залі в передчутті відмінної вистави. З початком сезону гостей вітає директор академічного театру імені Лесі Українки Маргарита Кудіна. Ділиться з глядачами новинами театру, успішними гастролями в Одесу та Херсон. Розповідає, наші актори і вистави викликали справжній фурор.
И когда мы слышали, что зритель херсонский и одесский завидует городу Днепродзержинску, что у них такой театр, скажу вам честно, было очень приятно. И мы ужасно рады, что сегодня вы с нами, что вас много.
В промові директор театру Маргарита Кудіна висловила і свою подяку владі за підтримку розвитку театру. Міський голова ж, вітаючи театралів, відзначив, влада ставить перед собою мету усіляко розвивати місто в культурному напрямку, виховувати освічену молодь, щоб Дніпродзержинськ асоціювався не лише з промисловістю, а й заявляв про себе як про потужний культурний центр.
Ми все будемо робити для того, щоб ви розвивались, удосконалювались, щоб вас визнавали, а ми раділи за ваші успіхи. Я хочу вам побажати визнання і любові від шанувальників глядачів. Я хочу, щоб ви відчули вдячність до вас з боку і вашого матеріально-технічного забезпечення, з боку вашої заробітної плати, щоб дійсно наш актор, робітник мистецтва отримував достойну заробітну плату, щоб відчував повагу.
На успішний початок нового театрального сезону благословив митців сцени єпископ Дніпродзержинський Царичанський Володимир. Відзначив, вони дуже раді, що у собору такі добрі сусіди.
Я хочу пожелать вам крепкого здоровья всему вашему коллективу. Призываю помощь Божью, благословение на то, чтобы этот год был для вас годом радости. Дай Бог, чтобы зритель, который всегда наполнял этот зал, дай Бог, чтобы он никогда не уходил с какой-то, можно сказать, маленькой изъянкой такой в душе, сказал, что я чем-то недоволен. Дай Бог, чтобы он всегда находил здесь то, чего даже не ожидал.
Після слів привітань директор театру представила глядачам нові молоді творчі персони в колективі і пообіцяла, в наступних виставах глядачі познайомляться з ними поближче. І нарешті «Забути Герострата». Філософія п'єси, як зауважили самі актори, попри колосальну різницю в часі, актуальна і сьогодні.
Вражаюча історія про чоловіка, який зухвалим вчинком, підпалом храму Артеміди, змусив весь Ефес звернути на себе увагу так, що навіть цар грав за його правилами. Роби, чого бажаєш, не бійся богів і не рахуйся з людьми. Таке життєве кредо обрав собі Герострат і керувався ним у своїх вчинках. Блискуча гра акторського складу та захоплюючий сюжет подарували дві години неперевершеного задоволення. Культурна програма в театрі в день відкриття була насичена. На другому поверсі відкрито виставку Олени Гончар, більше відомої як Олена Жила. «Акварельні сни» – така назва виставки.
Мне очень нравится акварель. Акварель, она очень непредсказуема. М, И иногда совершенно не ожидаешь то, что получается. Иногда получается что-то, совершенно не видишь этого. А потом через какое-то время смотришь, боже мой, это тут же работа, тут же есть что-то.
Своїм внутрішнім світом художниця ділилася з глядачами в тринадцяти витончених фантастичних роботах, зібраних за різні періоди творчості.
Художник, говорят, пишет вообще одну картину всю жизнь. Вот, потому что он как начинает, он все время пишет, пишет, ищет, ищет, ищет. Ну, может быть, когда-нибудь найдет. Я не знаю. Или я найду. <laughs>
Театральний сезон відкрито, афіша на жовтень дуже насичена, а до нового року обіцяють прем'єри. Купуйте квитки.
У місті Ірпінь четвертого жовтня пройшов кубок Оямі з кіокушин карате. На ці змагання тренер з клубу «Зіко» з Дніпродзержинська Юлія Нікуляк возила дитячу команду. В результаті Микита Холстінкін став бронзовим призером у ваговій категорії до двадцяти п'яти кілограмів серед дев'яти та десятирічних спортсменів. Крім медалі, хлопчиську вручили ще й грамоту за волю до перемоги. А от сама Юлія стала чемпіонкою в абсолютній категорії серед жінок. Для дворазового срібного призера чемпіонатів України, чемпіонки Дніпропетровської області Юлії Нікуляк, Кубок Оямі став дебютним у ролі тренера. Я починала свій спортивний шлях в кіокушин карате у тренера Івана Звєздуна у дві тисячі дванадцятому році, розповідає дівчина. А з вересня нинішнього року стала вже тренувати дітей. Заняття ми проводимо в школі номер тридцять чотири. Ну і далі про погоду на наступну добу. У середу синоптики обіцяють нам ясну погоду з проясненням. Дощі не очікується. Вдень температура повітря становитиме дванадцять градусів вище нуля. Вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер східного напрямку до п'яти метрів на секунду. Ну а на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки добрих новин. Ще побачимось. На все добре.